Ми є в Києві, Золотоноші. Хто хоче допомогти, напишіть в коментарі або в особисті. Ми дамо контакти, як з нами зв'язатись. Підготовка в дорогу, їдемо, грузимось, одна машина поїхала, ще будемо далі відправляти.
Насамперед же хочу опять всім подякувати за ту працю, за ту роботу, за те відношення, яке ми робимо, яке ми хочемо допомогти, підтримати. Саме основне в тому, що ми згуртовані, ми разом. І ви бачите, що яка діяльність настільки вже і важче, і ситуація така в Україні теж ще важче більше стає. Але ну, тримаємося, працюємо. І я тисячу разів буду повторяти, чим нас буде більше, тим буде легше всім. І нам, і захисникам, і підтримкою. Ви ж бачите, да, що і кожен день і дзвонять і матері, і жінки дзвонять, і близькі, і питаються, що то до нас звернуться, щоб ми підтримали, помогли, що ми зможемо. Так же само.